Привіт, малятка! Швиденько вставайте та приєднуйтесь до нашої веселої осінньої руханки.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, танок починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Як ліхтарики горять, золоті листочки, ми почнемо танцювати швидше у таночку. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.